Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, ви дивитесь канал «Що?», де ми продовжуємо досліджувати український ютуб. І цей випуск для нас буде злегка експериментальним і незвичайним, не таким, як попередній, де ми вибирали якийсь жанр українського ютуб, збирали декілька каналів з цього жанру і розказувала вам про них. Це буде такий моновипуск, в якому я розкажу вам про один канал. Це канал Тетяни Микитенко «Рагулівна».
Тач, любі мої.
По-перше, я дуже давно хотіла розказати вам про цей канал, але не розуміла, до якого жанру його віднести і з ким ще скомпонувати. І що мене ще додатково вже по-друге наштовхнуло на такий моновипуск виключно про контент Тетяни Микитенко, це те, що я нещодавно побачила інтерв'ю Раміни Есхакзай, начебто «Комсомольській правді», де вона в тому числі розказувала про канал Рагулівни. Я хочу вам прям цитату з цього інтерв'ю, таку вижимку дати. Тетяна Микитенко, ведуча ютуб-каналу «Рагулівна», яка просто обсирає всіх. Зеленський поганий, Єфросиніна погана, Порошенко поганий, всі погані. Не знаю тоді, чи є в нашій країні нормальні люди, на думку експерта пані Рагулівни. І знаєте, я це все бачила і чула, десь ця інформація про канал Рагулівна відкладалась на підкорці, і тому я так офігела, коли минулого року відкрила для себе цей канал, і наратив, який озвучує Раміна, і який неодноразово озвучували до неї, виявився настільки далеким від правди і настільки віддаленим від того надважливого контенту, який виходить на каналі Тетяни Микитенко. Це канал, в який я закохалась минулого року, і в тому числі він в такі важкі, насправді, часи допоміг деяким цеглинкам в цій голові довстати в правильні місця і почати, в першу чергу, в собі знищувати малороску. І я щиро сподіваюся, що ви вже споживаєте контент Тетяни і не слухаєте про те, що рагулі – це виключно про хейт. Якщо ні, то я спробую вас також зараз закохати в цей канал. Ми розпочинаємо. Отже, на момент запису цього відео на каналі Рагулівна понад 200 тисяч підписників. Я дуже довго скролила в самий-самий низ, намагаючись знайти найперше відео на цьому каналі, і була дуже здивована, що найперше відео датоване минулим роком, якщо не помиляюсь, січнем 2022 року. Але я впевнена, що відео на ньому існували і раніше, не знаю, можливо, Тетяна їх сама кудись там прибирає, архівує, удаляє. Я нагадую, на цьому каналі з весни минулого 2022 року, тому всього не знаю. Всім привіт, це Яна із монтажки. Слухайте, ну дійсно, не дарма я звернула увагу на те, що на каналі Рагулівна зникли деякі відео в день запису мого відео, і вони продовжили зникати, поки не сталося це.
Тетяна була вимушена закрити свій контент, щоб канал не видалили. Я лишу в описі посилання на це відео, де Таня детально розказує хронологію цих подій. Наш контент, в свою чергу, має містити матеріал того каналу, про який ми розказуємо, вставки, обкладинки. Але, очевидно, якщо всього цього немає на каналі Рагулівна, то і нам це знайти важко. Я навіть думала перенести це відео на момент, коли туча над каналом Тетяни пройде і відео повернеться. А потім зрозуміла, ні, там ми зробимо це відео зараз, в тому числі, щоб підтримати канал Тетяни Микитенко. Тому риємо візуал всюди, де можемо це зробити. Благо, у Тані є особиста сторінка Facebook, телеграм-канал, тож продовжуємо.
Чим ви можете мені допомогти? Ну, головне – це перегляди, головне – це увага до моїх каналів, головне – це нагадування, дзвіночки, коментарі, ставте лайки під ефірами. Я дуже рідко, коли вас про це прошу, але це буде просто безцінно.
У 2021 році YouTube блокував канал Тетяни Микитенко, потім переглянув своє рішення, розблокував його. Вже минулого 2022 року цей же фокус зробив Інстаграм, він заблокував сторінку Тетяни, вона завела нову, наскільки я розумію, тому я лишу в описі і посилання на її Інстаграм, і на YouTube канал Рагулівна, і на YouTube канал Рагулівна, резервний канал, на якому, до речі, зараз, на момент запису цього відео, понад 60 тисяч підписників, що також дуже непогано. Блог Рагулі, в принципі, розпочинався як проєкт про агресивний несмак українського бомонду і не тільки. І тут стає зрозумілим, чому Тетяна назбирала стільки в лапках друзів серед українських публічних людей. Тому що наші зірки, в принципі, не сприймають жодної критики, здебільшого вони звикли жити в бульбашці зручних питань, хвалебних од і комплементарних інтерв'ю. Я це знаю, бо сама багато років працювала на радіо, брала інтерв'ю, по суті, була частиною цього механізму. Я вже ж коли в такому глянцевому, заблюреному, пластмасовому просторі з'являється такий формат, як у Тетяни, він, знаєте, сприймається як гігантський фурункул на ідеальній шкірі. Але шкіра ця не ідеальна, тому що здорова, вона просто з таким, як от у мене зараз, гігантським шаром тонального крему. Якщо все це змити, до ідеалу там буде дуже далеко. Я королева метафори, які я сама не до кінця розумію. Ну, от як приклад, Аліна Паш на каналі Палаєв, це ніхто не буде дивитись, натякала, що Тетяна критикувала її, коли та брехала про свої відвідини окупованого Криму під час минулорічного відбору на Євробачення, не тому, що сама Паш зашкварилась, а тому, що Тетяна Микитенко в цей час була вагітна, а тепер народить і точно стане до Паш добрішою. І якщо чесно, це така дичина, яку я навіть не хочу коментувати. Таня, до речі, народила і розриває дупи тим, у кого вони горять, не гірше, ніж раніше. Що я рекомендую вам дивитись на каналі Рагулівна? Все. Тут є прекрасна рубрика «Вечірній кінозал», де Рагулівна викладає українські фільми.
Така пізня, така тепла осінь, вишневі ночі, криниця для спраглих, сон, Енеїда і багато іншого. Ще є рубрика «Читанка» з оглядами української літератури, в тому числі українських казок. І тут, до речі, треба окремо згадати унікальний одноіменний проєкт Тетяни поза межами YouTube. По суті, це сайт «Читанка», який Рагулівна відкрила ще у 2009 році, і де вона разом із однодумцями відсканувала і виклала у відкритий доступ майже 2,5 тисячі українських дитячих книжок, виданих до 1991 року. Ці книги вже ніде не видаються, їх не можна купити в відкритому доступі, а тут всі вони є, і їх можна читати. І посилання на читанку я також вам обов'язково лишу. Те, що я особисто обожнюю, це прямі ефіри Тетяни, по суті, стріми, вони довгі, на різні цікаві, важливі теми, дуже багатошарові. Потім Тетяна їх, до речі, нарізає, викладає такими невеличкими шматочками, які дуже цікаво і дуже легко, по суті, в будь-який момент, коли вам це зручно, дивитись на її каналі. Періодично, до речі, вона щось викладає із своїх архівних, іноді прям дуже архівних робіт. І саме те, що пересікається із подіями, які відбуваються наразі. І дуже круто всі зв'язки також бачити, спостерігати, як, знаєте, Рагулівна могла періодично казати: «А я казала, а ви не слухали», тому що вона дійсно часто багато що казала, а ми не слухали. Моя улюблена серія відео про паломницю Оксану Марченко.
Приготуйтеся.
Была в пещере святого Иова.
Молодец, умница. Вот ты молодец.
Да, все было.
Смотри, ты вообще на самом деле какая крутая подвижница.
Не смей ее хвалить!
Какая ты замечательная паломница наша.
Туди ж Медведчук – ворог України. Класне відео про відкладену справедливість. Багаточисленні пропагандисти русского міра, що після 24 лютого перевзулися в повітрі, а дехто не перевзувся. Тупая Таїсія Повалій. Туди ж Лорак, Тодоренко. Безліч відео про хороших русських, коли вони вже скінчаться. Загалом про наші стосунки з Росією, багато рефлексій дійсно якісної, про українських політиків. І якщо не помиляюсь, Настя Зухвала в якомусь своєму інтерв'ю, відповідаючи на питання, що означає бути українкою, вона провела паралель з школою, з класами. І що багато хто із нас, тільки цьому вчиться. Так от, як би це не звучало, але за час свого знайомства з каналом Рагулівна я завдяки йому в цьому навчанні Можливо, якщо не на рік, не на клас, то хоча б на якісь там піврочку, півкласа, на одну четверть точно просунулась. Бо можна чіпляти за своє зросійщене минуле і пісні, які мама пела перед сном на русском языке, а можна зрозуміти, чому так було, які наслідки це для нашої країни має зараз, які мало в 2014 році і роки після цього, і зробити висновки. Я в це минуле не хочу. І як би нам всім з вами сьогодні не було важко, але я вірю в Україну, вірю в українців, вірю в ту націю, якою ми є і якою ми через ці випробування в тому числі стаємо наразі. І я впевнена, що щоб все це було не марно і не дарма, нам всім із вами, чи майже всім із вами, треба трішечки якісного хейту, а може і не трішечки. Це може бути некомфортно, незручно, іноді навіть боляче, але це важливо. Тому я дуже сильно рекомендую, якщо ви ще цього не зробили, підписатись на головну хейтершу українського YouTube Тетяну Микитенко. Вона ж Рагулівна, вона класна. Всі посилання, які я вам обіцяла протягом цього відео, будуть обов'язково в описі до нього. Переходьте за цими посиланнями і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий моновипуск, моноформат про один YouTube канал український. Можливо, в майбутньому ми будемо це повторювати, якщо вам дасте нам знати, що вам це сподобалось, і, можливо, якщо у вас є якісь канали, про які ви подібні відео хотіли б побачити в майбутньому. А підписуйтесь на нас, і у вас ніколи не буде поставати питання, що дивитись в українському YouTube. Я, Яна Середа-Мануйлова, за кадром був в цей час, героїчно стояв на своїх двох прекрасних, красивих, накачаних ногах мій неймовірний чоловік, який буде цими ногами <laughs> монтувати це відео. Сашко, десь тут 5 наших киць, авокадо. Бувайте. Давай, давай, дивіться, яка. Ой, бля, тут киці. Боже, ми здавалися інтелектуалами.
Хто?
Та-та, ніхто.
Що?